Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію. Ще вірую, Господи, що це є святе тіло Твоє і це є свята кров Твоя, молюся Тобі, прости провини мої, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причастити святих Твоїх дарів на відпущення гріхів моїх і життя вічне. Амінь.
Мене звуть Наталя, і я член Національної скаутської організації «Пласт», яка вже сьомий рік діє тут в Кривому Розі. Ми виховники дорослі, у нас є наші вихованці, пластуни, от вони там з хустками, і вже більше 30 років скаути всього світу, а Пласт є частиною скаутського руху, вже 30 років скаути всього світу передають Віфлеємський вогонь миру по всім континентам. Ця традиція зародилася в Німеччині, і була така цікава історія, що місцеві благодійники намагалися зібрати гроші на добру справу, і дуже мало людей давали пожертву. І тоді вони придумали таку річ. Вони вирішили поїхати в Віфлеєм, в храм Різдва Христового, і на місце народження Ісуса Христа запалити символічний вогонь, який би вони негасимий, тобто не загашуючи цю свічечку, привезти в Німеччину. І всім благодійникам, які долучаться до того збору, дуже важливо на той час, дати частину цього вогню. А вони так і зробили. І ця традиція, ну, мала таку популярність, вона так сподобалася людям, що наступного року до неї долучилися інші міста Німеччини. І скоро дуже скаути стали, ну, людьми, які розносять цей вогонь по всьому світу, тому що скаутські організації є майже в всіх країнах світу. І тому ми, українські скаути, пластуни, перебираємо вогонь, ну, як мінімум з кінця 90-х років він в Україну приходить. Його нам передають польські скаути, харцери на кордоні. Ми перебираємо його, він летить в Київ або їде в Київ. В Києві, ми в Київ поїхали, перебрали його на нашу лампадку і привезли сюди в Кривий Ріг. І зараз в переддень Різдва ми намагаємося ним поділитися з усіма вами. Це символічний вогонь. Він має зігріти тих, людей, які святкують Різдво далеко від дому. Але або, можливо, у кого на серці нема свята. А зараз такий важкий час, ми хотіли би, щоб цей вогонь зігрів ваші серця і дарував і вам, і нам сподівання на швидку перемогу. Тому ви, коли запалите свої свічечки, ви можете їх потім затушити, а вдома або в святвечір, або завтра в Різдво, або будь-які свята запалювати вдома. Ну, тобто цей символ, він є в цій свічечці, залишається. А от ми його несемо, намагаємося, щоб він не загасав на лампадці, але ви можете загасити і потім знову.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас у даль. І воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім.
Місце народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Віфлеємський вогонь миру, любові і добра.
Різдво Ісуса Христа освітило світові світло розуму, милосердя і справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь місця Божого народження Віфлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серце кожного з вас радістю, миром, надією і вірою.
Дякуємо вам. Ще б щось будете казати? Ми отсюда символічно ви мені запалите.
Дякуємо, дорогі діти і ваші керівники. Ви великі молодці. Ви навіть не знаєте, яку ви робите велику справу. Тому що в ці важкі часи, коли не знаєш, завтра ти проснешся чи ні, ось таке щастя, яке ви робите, це дуже зігріває наші серця. Велика вам подяка, дай Боже вам сил, допомоги, щоб все у вас було добре, щоб Господь давав вам тільки, я бачу такі класні у вас наліпки, щоб цих наліпок було повні груди. <laughs> Дякую вам. Тут отець Сергій з громадою приготовили вам подарунки.
Несете і символічно тут у тілом варі своїй, і в своїх серцях.
І від мене такі календарики вам.
Зростайте сильними, щасливими, надійною. Знаєте, коли дивишся на вас, ти розумієш, що дійсно є майбутнє в нашій країні. Правда?
Діток ще четверо тут.
Коли від найменшого до більш дорослої людини люди діляться дійсно добром, дійсно щастям. І це дійсно та сповнюється заповіт Господній і та остання молитва, коли Господь, нехай будуть усі одне. Це та єдність, про яку молив сам Спаситель на цій землі. Дякую вам, хай Господь благословляє вас.
Дякую, дякуємо. Спільне фото треба, да? Давайте всі.
Справі, яку ви робите, ми завжди, пластуни, готові підтримати, і не тільки раз на рік на ВВМ, на Віфлеємський Вогонь Миру. Ми готові підтримувати вас завжди, співпрацювати і допомагати вам в усьому.
Будемо дуже щасливі, дуже раді.
Дякуємо вам за запрошення.
Дякую. Ми тут у вас такі невеличкі робимо таборові заходи. У нас є свято весни і відкриття пластового року. І ми їх проводимо в лісі з наметами. Ну і, власне, зазвичай це проходить на території вашої громади.
Тобто готуємо намети.
Так.
І
І
І
недільна служба на
будемо
шашлики.
виїзді.
разом з нашими пластунами святкувати і ділитися радістю.
Давайте всі разом.
Виходь. Давай.
Та поворот і свитки та замерз пили, беріть ножа гостріш, ріжте сало товстіше. Але не мало, щоб з торбу вибирати. Але дайте ковбасу, я додому понесу. Дайте кишку, я з'їм в затишку.
Давай. Давай. Ні, боїшся.
Маргарита, Маргарита, розказуй.
Хто сміливіший? Давай.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку ще другий, а ви, тітко, гроші, щоб були хороші.
Так, ну, на тобі п'ятак.
Клім.
Так, ну тобі ковбаси.
Клім.
Так, давай, сонечко.
Загубил свою ковбасу, никак не может найти. Загубил, уже нема, кто-то съел.
Так, давай ти.
Маргарита.
Ну?
Хоче. Іван.
Давай, тримай.
Кажи, розказуй.
Ну, не соромся. Давай.
Не забула.
Та нічого страшного. Ну, хлопчику наш, давай.
Клім. Клім.
Коляда, коляда, на полиці погляда, там ковбаси лежать, в пшеничку біжать. Дай, бабо, ковбасу, літом коней попасу, не даш ковбаси, хоч сама паси.
Тримай тобі ковбаси. Так, колядочку.
Діва Марія Бога послала: посади пшеницю, пшено пшеницю, пшено пшеницю, всяку пшеницю. Сію, вію, посіваю, на щастя, на здоров'я всього миру.
Будь ласка.
Маргарита. Коляда, коляда.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього господарю, даруй літа.